Ай правда, крила там грунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти й довір'я, у кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у з щедрості на турботи, у з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Нібито не літає, а крила має, а крила має.